Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні великий unboxing. Три коробки від Dark Alliance з кімерійцями. Хто не в курсі, кімерійці жили на півдні України, тому кожен з нас сьогодні може почувати себе трошки Конаном Варваром. Отже, три коробки. Сет один, сет два і вершники. Почну з першої коробки. Кімерійці, сет один, масштаб один до сімдесят два, сорок фігур, десять поз. Ось так нам намалювали е, тінями, тінями. Намалювали нам так тільки, щоб видно було, хто там є. Ой, який великий чудовий меч. Ну, мені вже подобається. Давайте дивитися, що там всередині. О, всередині кульок. Чотири однакові літніки. І давайте подивимось на солдатиків. Здорові дядьки-культуристи з луком. Не уявляв собі, що варвари можуть стріляти з лука. Такі ось фентезійні, але прошу дуже. Є такий дядько. Файно. Молот і сокира. Розкішно, розкішний дядько. І ще один, дивіться, який здоровий. Ось це мені трошки, трошки виглядає жіночно. Можливо, мені так здалося, що в нього лице трошки, трошки жіночне. Але жіночі набори є окремо, вони звуться амазонки, тому, напевно, це просто чолов'яга такий. А ще один, ось дивіться, який, з вушками. Це такий вже трошки. Ну і це Конан. Це, мабуть, Конан Варвар. Ось він такий. Прикольний, дивіться, голий, в пов'язці, в броне, бронетрусах, з мечом і в шоломі. Шолом, ну, мусить бути. Добре, ось цей крутий чувак. Вікінг з рогами. Чому б і ні? Це фентезі. Ну і цей теж, десь я такого бачив. Якийсь кіношний такий образ з цим черепом. З черепом на голові. Прикольний. Прикольний наборчик, мені подобається. Голі, здорові дядьки-культуристи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модельку, чи це дівчинка. Давайте я собі буду думати, що це дівчинка. Цицьок не видно. Ну, якщо ви бачили культуристок, то там їх і не може бути видно. І я буду думати, що це дівчинка. Тому що, чесно вам признаюсь, цей набір я купив для одного проекту, і там дівчатка теж потрібні. Добре. А, така коробочка, нема часу, їдемо дивитися наступну.
Crom.
I've never prayed to you before.
Дай мені сили бити москалів.
I have no tongue for it.
Кімерійці сет два. Масштаб один до сімдесят два. тридцять, тридцять три фігурки. Ось такі дядьки. О, ну виглядають прикольно, прикольно. Дивіться, який чудовий щит, яка сокира. Немає сили терпіти. Давайте дивитися, що всередині. Знову ж таки, тут у нас чотири літнічки, беру крайній і давайте дивитися на солдатиків. Ось цей дядько. О, ну це пузо, це, це просто, це як е, цей Тор в кращі свої часи в серіалі від Marvel.
Trrr, Skibidi dop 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 yes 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 skip.
Крутезний чувак, просто розкішна фігурка. Так, тут знову ж таки дядько вже трошки в обладунку, дуже багато облою, але він відріжеться і фігурка буде бомбезна. Він і так бомбезний, як бачите, оця шубка, ну просто все. І ось цей чекан розкішно. Так, тут у нас якийсь шаман. Бачите, в нього ведмежа лапа, теж в нього є облой. Облой, ага, то шкурка облою тут трошки. Ну, багато облою, доведеться з ним боротися. І між ногами облой. Але подивіться, який він крутий. У нього ведмежа лапа і посох з черепком рогатим. І він чаклує щось. Крутезний, крутезний чувак. Йдемо далі. Так, тут чувак теж в обладунку. Хтось йому трошки рога зламав. Розкішний дядько, дивіться, який у нього меч на спині, і яка в нього сокирка. Розкішно, просто бомба-ракета. Ага. Я зрозумів фішку цього набору. Тут варвари вже не голопузі качки, а тут такі більш північні. Бачите, вони в хутрі і в, в обладунках таких, зі щитами, з... Деякі мають на собі якийсь обладунок металевий чи шкіряний. Ну і це вже такі більш важкі воїни. Крутезно, дивіться, яка в цього крута сокира, чи то меч, ну, розкішно, щит, шолом, от того, бачите, чітко видно обладунки. Це не просто дядько якийсь. Голий качок. Так, ось цей крутезний щит з променями. Бомба.
Дядько з списом. Дивіться, який він крутий. Череп на голові, маска ось ця, ну це просто. Просто бомба. Меч на спині, обладунок, кольчуга, смакота. О, крутезний дядько з мечем. Дивіться, який в нього шолом рогатий. І меч. Крутезно. Ще один вікінг рогатий з булавою. Дивіться, як в нього ноги замотані хутром. Чудова моделька. А, ну і ми повернулися до цього чувака з пузом. Теж в нього тут черепок з рогами. Прикриває йому важливі органи. А, ніж на поясі. О, дивіться, яка в нього спина роздута, накачана. Ну, прикольний чувак. От, от це просто the best of the best. Крутий чувак. А, такий набір відрізняє від першого те, що там такі варвари, Конан-варвари з голим пузом, а тут такі вже трошки північні варвари. Північні варвари закриті хутром і бронею. Їдемо далі. Ну і третя коробочка на десерт. Це у нас кімерійці-вершники. І тут у нас десять фігурок вершників і одна піша фігурка. І давайте подивимося. Так, у нас тут є десять фігурок вершників, коники і одна піша. <gasps> Ось вона, ця піша фігурка. Ну, що я можу сказати? Я думаю, ви всі побачили і впізнали, хто тут є. Хто тут є. Давайте дивитися, що в коробці. В коробці кульок. Так, коники. Два літники однакові. І давайте подивимось на коней. Ну, що я скажу? Коні богатирської породи, такі ось величезні. Дивіться, які в них товсті ноги, великі голови. Вони такі реально, реально крутезні коні, які на своїх спинах повинні возити, повинні возити культуристів. Крутезні коні. Красива деталізація. Ось тут трошки є облой на цих, але в основному коники дуже чистенькі. От подивіться, який цей красунчик. А мені подобаються коні. Давайте подивимось на вершників, бо вершники то саме-саме цікаве. Але почнемо ми не з вершника, а з ось цього дядька пішого. Но!
Всі впізнали Конана Варвара, Арнольда в його най, скажімо так, знаменитішій позі. Дивіться, як гарно пальчики пролилися, чистенькі, без облою. Взагалі фігурка дуже чистенька. І це просто бомба-ракета. Дуже радію, що в мене є така фігурка. І давайте тепер подивимось на вершників. Так, тут якийсь дикий бабуїн з ірокезом і стрибає, стрибає в атаку з шаблюкою. Це якийсь такий предок монголів, напевно. О, тут, тут же злий дядько, якийсь цілий цей скелетор. І дивіться, яка в нього обладунок. Паски, ну, розкішний, розкішний, розкішний якийсь негідник. А тут щось у нас не пролилося, я так розумію. Тут мало бути ось цей от шикарнючий спис, а пролилася якась, якась фігня. Ну окей, буде якийсь бончук. Не пролився шикарнючий спис. Але фігурка непогана. Подивіться, який здоровий, здоровий накачаний дядько. Розкішний. Ну, цей пузатий теж, ну, мені здається, просто шикарність. Просто розкішний дядько. Подивіться, який у нього черепок на голові рогатий. Красунчик просто. Ще один рогатий дядько. Сокира, кинджал. Чудова робота. Ну, а тут у нас... Ой, це ж ельф з серіала з Володаря Кілець, ні? Ні. Ну, але схожий. Хороший варвар. Чудово, дивіться, як в нього акуратно пальчики укладені. Він такий, ох, делікатно пустив стрілу, він такий естет. Пустив стрілу і дивіться, як чистенько відлилася моделька. Чудова робота. А ще один з ціпком. Ось цей чудовий дядько. Дивіться, який в нього шолом агресивний з рогами вниз закрученими. У нього щит з таким хутром. Ну, чудова моделька. Чудова. Ще один рогатий. Теж такий в обладунках. Командир може бути. Тут два таких. Оцей може бути командиром якихось негідників. І ось цей, звичайно, The best of the best такий чувак. Це якийсь командир негідників може бути, якийсь такий супер-супер бандит. О, ще один Конан Варвар на коні. Дивіться, які бронепов'язка на бронетруси і, і шолом на голові. Ну, шолом мусить бути, тому що, тому що ж безпека, безпека. Їздити без шолома небезпечно. Меч, чудовий меч.
Кинжал на спині, розкішна моделька. Ну і дядько з таким бердишем на коні. Я не знаю, наскільки це ефективна зброя, щоб рубати з коня. Ну, напевно, варвар може. Він отак двома руками, напевно, замахується, а потім одною махає. Так я собі думаю. Я не знаю, як можна таким бердишем махати, сидячи на коні. Ну, але ви, ви бачили тих коней. Так що, я думаю, що запросто. Ну, що я скажу? Чудовий набір, розкішний набір. Радію, що маю ось цю фігурку. Їдемо далі. Ну, а зараз пропоную зробити топ трьох найкращих фігурок з кожної з цих коробок. Ну, єдине, що скажу на початку, ось ця фігурка буде поза топом, тому що це, це Конан Варвар в його іконічній позі. Тому це the best of the best, він понад топом, понад кастом, понад, понад всім. Він просто крутий, тому він просто номер один. Ось я його показав, розкішна фігурка. Скажу, що я із фігурку не чистив, дивіться, який він чистенький, зовсім без облою, просто, просто мастхевний солдатик в моїй колекції. Ну і поїхали. Коробка сет номер один і моя топ три цього набору. Отже, на третьому місці ось такий чувак. Розкішний дядько, борода, сокира, невеличкий щит, дивіться, який в нього пояс боксерський. Чудова фігурка, меч на спині, ну він просто класний. Він файний такий собі ось чувак, колега, колега Конана. І на другому місці ось цей чувак. Хоча мені хочеться вірити, що це дівчинка. Подивіться. Ну і напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дивіться, який в нього, по-перше, зачіска, в нього коси, довге волосся, досить жіноче обличчя. Як на мене, обличчя дуже жіноче. Цицьок нам не видно, щоб сказати точно. І, як на мене, я хочу думати, що то дівчинка. Добре, це буде дівчинка. Ось така подруга бойова Конана. Ну і на першому місці, звичайно, ось. Культурист з великим мечом, в шоломі, в бронетрусах — це Конан Варвар. Ось такий крутий чувак. По-моєму, це найкраща фігурка з коробки номер один. Звичайно ж, це моя суб'єктивна думка. Не кажу, що так у всіх. Пишіть, які ваші улюблені з цього набору. Ну, а я їду до набору номер два.
Сет номер два, ось ця коробка. І давайте подивимось, які солдатики тут найкращі. І на третьому місці буде ось такий дядько. Ось такий дядько, в нього страшний облой, дуже багато того м'яса терчить, але подивіться, який він розкішний. Ось цей плащик з хутра, ось цей бойовий молот, чекан, щит, розкішна моделька. Ось, ось цей шолом, бачите, з такою ведмежою головою. Тут погано видно, але то ведмежа голова така в нього. Ну, як на мене, це дуже крутий чувак. Він просто дуже файний, поза така ось динамічна, меч, ну, деталізація. Спеціально не зачищав облой, щоб ви бачили, якої якості фігурка. Але з цим, з цим можна боротися. І я коли цей облой позрізаю, побачите, що це просто мега-мега бомба. Ну і на другому місці, на другому місці ось такий рогатий чувак з булавою. Мені подобається його динамічна поза, подобається його одяг. Як бачите, він такий має броню, такий собі танк. Має броню пластинчасту, має ось тут ноги зав'язані хутром. Крутезний чувак, меч за спиною, ну просто бомба-ракета. Ну і на першому місці, звичайно ж, на першому місці ось цей чувак. Чувак, подивіться, яка в нього розкішна поза. Є тут лінія стику форми, ось цей облой, я його зачищу. Цього паскудства не буде. І зверніть увагу, який він класний. Просто Тор в найкращий час свого розквіту. Добре, і дивіться, який в нього такий от кинжал, сокира. Ну, сокира — це особлива, особлива прикраса цієї фігурки. Ну, і як на мене, це ось такий крутезний варвар, такий ось чувак з, з сокирою, який влітає в купу ворогів і косить просто там, як, як капусту нарізає. Це була друга коробочка, а тепер третій набір вершників. І давайте подивимось, які вершники підкорили моє серденько. І на третьому місці буде ось цей чувак. Розкішні коники, подивіться, які вони величезні, богатирські. І ось цей чувак з бойовим молотом, з, з таким ось скіфським щитом і скаче. Хороший, прикольний, брутальний варвар. На другому місці ось цей олдскульний рогатий чувак. Він просто брутальність. Крутезний дядько, просто мега. Ну і на, тре... на першому місці, на першому місці Конан Варвар. Просто Конан, вершник, їде на коні. Бронепамперс, меч величезний.
Шолом на голові. Безпечна їзда, пам'ятаємо, не їздьте без шолома. Чудово, чудово, чудова фігурка. Номер один. Ось такі крутезні коробочки з кімерійцями, з варварами від Dark Alliance. Сподіваюсь, вам було цікаво. Невеличкий спойлер, ці фігурки в мене не просто так, вони будуть задіяні в дуже цікавому проєкті. Проєкті, який не тільки малювально-складальний, фігурковий, а проєкт ігровий. Тобто ви побачите, як я ними зіграю. Ну, а далі по старій схемі поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте Збройні Сили України, підпишіться на канал, і все буде Україна!